Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства і просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовження нашого серіалу Високогір'я Карпати. Досить прохолодно. Значить, 7 година ранку то була температура 7 градусів. Приїхали в високогір'я, 9 година ранку, 9 градусів тепла. Ну, комфортна температура для росту грибів це від плюс 8 і вище. Якщо температура менша, як 8 градусів, це моє таке бачення, то гриби починають пухнути в землі. Зато вони й називаються осінні. Не хочуть вони показуватися на сонце. І вони пухнуть, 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 але приходить, як пригріє сонечко, то все-таки вони тягнуться до сонечка. Сонечко дає тепло і зате вони ростуть. Добре. Що ж, буде щось цікаве. Як завжди, будемо на зв'язку. О, от мій перший грибочок білий. О. Ну, він досить хрубишливий. Ну, але щось виберемо. Такий він є. 20 хвилин ходжу і не можу грибка знайти. То хіба попався мені червонячок такий. Ух ти, який корінь твердуватий. О, Ну, він є хрубосливий. Ну, але червоняк і того тільки за 20 хвилин тільки один білий. За 50 хвилин це другий білий грибок. Ой, сумно. І то не знати його якість. Ще знайшов невеликого червоняка. Сумненько. О. Ні, вроді непоганий. Годину 15 ми в пошуках грибів. І що? Два білі я знайшов і от третій червонячок. Такий поки що результат. Не густо. Хоч одного достойного знайшов білячка. От як він виглядає. О, грибочок гарний. Но мало. Який могутній червоняк виріс. Ми його лишаємо, хай плодиться. Приїхали ми в інший лісок. От зайшов, пройшов 100 метрів. І от перший білий грибок. Молодий. Вроді добрий. Завершуємо ми сьогоднішню поїздку. Будемо повертатися, шкода часу. Затратили часу, значить, 3 години. За 3 години 4 білих і 5 червонячків. Такий успіх. Сумно, дуже сумно. І ближнім часом я не бачу, щоб якийсь дрібний виліз. Будемо чекати нового місяця. А новий місяць буде не скорше, як за 5 днів, так мені здається, дивлячись на місяць. Ну, а вам всім бажаю стократ більше назбирати. Як я назбирав, також здоров'я і мирного неба над головою.
Як завжди, як та погана реклама. Заходите до лісу, пам'ятайте, ви заходите до себе додому. І будьте добрі, не смітіть в себе вдома. А також не копайте грибочки. Вони очищують наше повітря, яким ми дихаємо. Ну, а всі ваші побажання, звісно, хай повернуться до вас сторицею. І хай вам щастить. До побачення. Всього найкраще. Завтра ми будемо в інших місцях і продовжимо наші серії. Кусочок карпатської природи.